Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати. Ось зібрались ми разом. Я твій друг, і ти мій друг. Подаруємо настрій гарний всім навкруг. Дітки, а як ви вважаєте, хто такий друг? Так, це той, з ким ми граємось, малюємо, багато розмовляємо, посміхаємось та веселимось. Дружба – це чудова річ. Як ви гадаєте, а які бувають друзі? Справжній друг – добрий, сміливий, веселий, привітний. А що ж вміють робити справжні друзі? Так, допомагати, ділитися, радіти, вітатися, дарувати, грати. А які друзі у вас, малята? Давайте спробуємо розказати про них. А малюнки нам допоможуть. Мого друга звуть. Називайте, дітки, імена своїх друзів. Чую, чую, як звати ваших друзів. Молодці. Який ваш друг? Добрий, привітний, сміливий, веселий. Чудово, діти, продовжуємо. Ми завжди разом граємось, ділимось, допомагаємо, вітаємось, радіємо. Розумники, малята, у вас дуже хороші та справжні друзі. Пропоную сьогодні зліпити цукерку для друга, щоб його пригостити при зустрічі. Ось такі я вже зробила. А для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, дві дерев'яні палички, гарний настрій та талановиті ваші пальчики. Але спочатку перед роботою розімнемо ваші ручки. Повторюйте за мною. Почали. Наші пальчики чудові, До роботи вже готові. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. Починаємо ліпити цукерку для друга, беремо синій пластилін та розминаємо його між долоньками, а потім качаємо ковбаску на дошці. Ось так, всією долонькою та пальчиками, лівою рукою притримуємо дощечку. Робимо довгу-довгу ковбаску. Ось таку. Тепер беремо жовтий пластилін, також розминаємо його і качаємо ковбаску спочатку між долоньками, а потім знов на дощечці. Добре натискаємо долонькою та пальчиками на нашу ковбаску, щоб вона у нас вийшла довга. І продовжуємо розкочувати такого ж самого розміру, як і синя ковбаска. Приміряємо, так, трішки докачаємо. Ось так. Тепер з'єднуємо ці дві ковбаски між собою. Погляньте, як це роблю я. Перекручуємо їх, і вони поєднуються. Ось таку одну жовто-блакитну ковбаску. А тепер скручуємо її як клубочок. І в нас вже цукерка майже готова. Залишилось тільки взяти дерев'яну паличку та надіти нашу цукерку. Ось погляньте, одна цукерка вже готова. Тепер беремо червоний пластилін і так само починаємо качати між долоньками, а потім на дошці. Робимо також довгу ковбаску. Тепер беремо помаранчевий пластилін, також його розминаємо, потім качаємо між долоньок, а потім знов на дошці, як і попередні ковбаски. Добре натискаємо, можна навіть двома ручками. Так, і залишився в нас зелений пластилін. Також качаємо між долоньками, а потім знов на дошці. Продовжуємо качати. Так, робимо однакового розміру з червоною та помаранчевою ковбаскою. Ось. А тепер беремо і притискаємо пальчиками, розплющуємо червону ковбаску. Потім зверху накладаємо зелену ковбаску і також розплющуємо трішки. І вони начебто з'єднуються. Тепер зверху зеленого ковбаски помаранчеву і також пальчиками натискаємо, як це роблю я. Так, тепер починаємо також скручувати як клубочок.
Ось так. Три кольори поєднуються, і погляньте, який виходить гарний колір нашої цукерки. Беремо дерев'яну паличку і також нанизуємо нашу цукерку. Погляньте, які цукерки в мене вийшли, а які вийдуть у вас, чекаємо ваших робіт.
Ти з друзями усім ділись.
А на цьому наше заняття завершується, діти. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Тож грайте зі своїми друзями, радійте та допомагайте один одному. І не забувайте ділитися не тільки цукерками, а й іграшками. А я з вами прощаюсь. До побачення, малята!